Вітаю всіх! Як енергії аркану закохані будуть впливати на нас шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року? В цей день всі, хто буде нам зустрічатися, будуть відзеркалювати нас самих. Те, що ми бачимо в інших людях, є у нас. Це важко зрозуміти, але це факт, і так воно є. Важливо спілкуватися з усіма на рівних, нікого не принижуючи. У нашому житті випадкових людей взагалі немає. Недобрі люди зустрічаються нам на нашому шляху тому, що в цьому є якийсь сенс. Це не випадково і на це потрібно звертати увагу. Що вони нам показують, що вони нам віддзеркалюють. Варто зрозуміти, чим саме ми притягуємо таких людей у своє життя і що ми повинні в цьому побачити, які висновки зробити. Тема партнерства буде основною, буде багато контактів, спілкування, багато інформації, взаємозв'язків різного роду. Треба буде встигати і скрізь, і тут, і там, бо виникатиме багато справ одночасно. Важливо оцінити ситуації, поступово їх вирішувати, щоб не створити хаос. Також, може, прийдеться зіткнутися з ситуацією вибору, і ваш вибір повинен бути вам до душі. Протягом дня активність може змінитися пасивністю, від чого буде відчуватися внутрішній конфлікт і настрій також буде швидко змінюватися. І порада на сьогодні. Варто утриматися від прийняття кардинальних рішень. Зараз не час. У цей період свідомість наша може бути затьмарена. Тому сьогодні і майже до кінця місяця, приблизно двадцятого-двадцять п'ятого чисел, не потрібно е, поспішати одружуватися або розлучатися, або створювати довгостривалі партнерські стосунки. Незабаром все може змінитися. Присвячуйте час повсякденним справам, бережіть себе, свою родину, все, що оточує вас. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім миру, взаєморозуміння і гарного дня!